Про новини і про події 195-го дня війни вам зараз розкажу. Для решти людства це вівторок, 6 березня. Ну і спочатку коротко буде анонсом, щоб ви зрозуміли, чи воно вам взагалі цікаве. Ну а потім все-таки докладно по кожній новині я пройдуся. Отже, маємо ювілей 50 тисяч 200 окупантів. Ну але британці трохи все-таки інакше те рахують, кажуть, втрати російської армії вдвічі менші. Чому так? Поясню. Байден відмовився визнавати Росію країною-терористом, Шольц відмовився давати Україні танки «Леопард-2», Папа Римський вчергове відмовився завітати в Україну. Чому так? Які там в них тепер відмазки? Розкажу. Росія за півроку війни заробила на продажі своїх енергоносіїв у півтора рази більше, аніж витратила на війну з Україною. Утім, сенсу зароблених грошей небагато, адже Росія їх тепер витрачає на купівлю снарядів, увага, в Північної Кореї. Ну і заробітки вже незабаром і лише тепер будуть обрубані санкціями. Отримати росіянину-туристу шенгенську візу до Європи вже з 12 вересня стане дуже і дуже складно. Навіть, я б сказав, майже неможливо, адже Єврокомісія сьогодні ускладнила процедуру. Буде те все росіянам довше і дорожче, а ще одноразово про багаторічні візи вони тепер взагалі можуть забути. Тепер про все це буде докладно. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко і я журналіст. Тож, якщо вам набрид спільний телемарафон в вашому телевізорі, якщо у вас немає сили часу гортати безкінечно новинні телеграм-канали, але все-таки вам хочеться бути в курсі найважливіших подій, ну то підписуйтесь на цей мій канал, ставте дзвіночок і будете мати усі новини от в такому форматі блогу. Отже, далі. Про ювілейні втрати росіян, про Байдена, Шольца та Папу Римського, які всі троє нас розчарували, про заробітки путінської Росії за півроку війни і про купівлю Путіним снарядів Кім Чен Ина, про заборону росіянам бути в Європі туристами. Ну і в'йо до новин. Новина перша. Втрати російських окупантів в Україні на 195-й день війни перевалили за 50 тисяч. Додалося ще плюс 350 двохсотих, ну а загальна кількість на тепер становить 50 тисяч 150 організмів. Утім, міністр оборони Британії трохи інші цифри наводить. Бен Волес каже про 25 тисяч вбитими. Ну, тобто від британців цифра вдвічі менша. Чому так? Ну бо, як не крути, ми рахуємо приблизні їхні втрати, адже нині війна переважно в обороні, і зайти на позиції противника та порахувати там їхні втрати можливості в нас немає. А іноземці рахують інакше. Вони рахують підтверджені смерті. Саме тому цифра в них вдвічі менша. Тому я пропоную це так і сприймати, що орієнтовна цифра смертей окупантів на тепер півсотні тисяч, а підтверджена – це чверть сотні тисяч. Ну і чекаємо нашого контрнаступу, заходу на позиції ворога, щоб та от підтверджена кількість вирівнялася з орієнтовною.
Але як не крути, на 195-й день війни маємо красиву ювілейну цифру втрат нашого з вами спільного ворога. Новина друга. Джо Байден відмовився визнавати Росію країною-терористом. Про це його на брифінгу запитав американський журналіст. Але очільник Білого дому відповів йому коротко – ні. Нагадаю, про визнання Росії країною, яка є терористом чи спонсорує тероризм, адміністрацію Джо Байдена просили американські конгресмени, сенатори. Вони навіть проголосували відповідне спільне звернення. Але реакції на те не було. І тепер от Джо Байден підтвердив, що бажаної нам з вами реакції так і не буде. Чому так? Ну, відповідь дуже проста. У разі надання Росії подібного статусу Сполучені Штати будуть змушені перервати усі, що є дипломатичні стосунки з Москвою і, головне, денонсувати усі, що є міжнародні договори з тією Росією. Ну, а американська розвідка має отримати наказ про знищення лідера країни-терориста, адже той от Путін автоматично отримає собі статус терориста номер один в світі. Вочевидь, Байден такого нині не хоче. Він не хоче остаточно сваритися і лякати Путіна параноїка, в якого в руках ядерна кнопка. Байден не хоче Третьої світової, все-таки він воліє колись з Путіним сісти за стіл переговорів. Але визнання Росії країною-терористом, ну, поставило би на таких намірах американського президента остаточний хрест. Тож, щоб такого не сталося, він і відмовляється на такий крок піти. На жаль, на жаль, для нас із вами. Новина третя. Олаф Шольц відмовив своєму українському колезі у дозволі на постачання Україні німецьких танків «Леопард-2». На жаль, німецький канцлер абсолютно в своєму репертуарі. Він не те що відмовив, а був неконкретним у поясненнях, чому він від квітня не дає дозволу своїй промисловості продати Україні 100 танків «Леопард-2». Тобто, дивіться, йдеться про нові танки, які ще доведеться виробити. Ну, тобто Бундесвер, німецька армія, від того не збідніла б. Натомість збагатіла б німецька промисловість, адже Україна готова ці танки купити за живі гроші. Але попри ці аргументи, дозволу на те від Олафа Шольца немає, як немає і пояснень, чому саме він займає таку от категоричну позицію і відмовляє у посиленні української армії. Ну але окей, ми запам'ятали. А щоб не забути, то навіть записали. Новина четверта. Папа Римський вчергове знайшов чергову причину, чому не приїде в Україну. До того він влітку казав, нагадаю, ну, що спочатку, мовляв, в Канаду має завітати, ну, бо той візит давно планувався. Тепер от вже каже, що і хотів би зараз приїхати. Але, по-перше, втомився після Канади, а йому ще в Казахстан летіти тепер 13 вересня. А по-друге, лікар йому такі додаткові навантаження, як візит в Україну, забороняє. Тому, мовляв, от повернеться всередині вересня з Казахстану, перепочине трохи, а тоді з новими силами може щось і придумає з тим усім.
Але, чесно кажучи, не надто в те віриться, тим більше, що, може, і не надто нам той папа тут в Україні потрібен. Чому так? Ну, бо є певні відчуття, що він послуговується методичкою Кремля, коли складає собі враження про Україно-російську війну. Ба більше, папа каже, ну, що робить все можливе, щоб цю війну зупинити. Зокрема, на постійному контакті він перебуває з Зеленським та Путіним. От із Зеленським має завтра понтифік телефоном поговорити. Єдине що, ну, ми то знаємо, що насправді понтифік вкрай роздратований тим, за його словами, тиском, що на нього чинить Зеленський, коли запрошує постійно його в Україну. Ага, ну дійсно, надприродні зусилля для цього потрібні, щоб в Україну завітати. Ну і ризик дійсно захмарний. Всі ті світові лідери, хто в нас був, а дехто й не один вже раз, то ну, ті не дадуть збрехати, що папі точно немає про що хвилюватися. Утім, повторююся, складається таке враження, що Ватикан на зарплатні в Газпрому, а значить приводів не відвідувати Україну папа Римський придумуватиме все нових і нових. Новина п'ята, так би мовити, родзинка на інформаційному торті 195-го дня війни. Це новина від американської розвідки, що Росія купує в Південної Кореї мільйон снарядів та ракет. Про це пишуть журналісти New York Times з посиланням на власні джерела в тій розвідці. Тобто, слідом за іранськими дронами Росія матиме ще й північно-корейські снаряди. Але в цій новині, знаєте, кілька шарів. Звісно, ну, то велика нам біда, що Путін таки знайшов, як посилити свою армію, і ті от додаткові снаряди та дрони, вони точно завдадуть нам болю і смертей. Але ж сам факт, що країна із армією, яка є другою в світі, тепер от лише через півроку справжньої війни змушена випрошувати собі зброю в країн-ізгоїв, в країн, які цивілізованим світом занесені в чорний список, в країн, більшість громадян яких і за межою бідності, і не мають жодних громадянських свобод. Але головне, що ті країни і самі не мають ресурсів особливо. Тож ця допомога снарядами і дронами, ну вона точно разова. І ті дрони та снаряди, вони точно морально застарілі. На відміну від тієї допомоги, яку надають Україні союзники, де йдеться про високотехнологічну, про надсучасну, про високоточну, далекобійну зброю. Ну і до речі, подейкують, що на наступному Рамштайні, п'ятому за ліком, який буде 8 вересня, нам таки дадуть ті от омріяні атакмси. Ракети до хаймарсів, що здатні бити аж на 300 кілометрів. Ну, тобто Кримському мосту, як то кажуть, приготуватися. Ну, а Путін отримає собі снарядні болванки, вручну виточені на радянських часів токарному верстаті напівголодним корейцем, і дрон на додачу, складений іранцем з радіоламп, плівкового фотоапарату «Кодак» і двигуна від косарки. Я, звісно, трохи утрирую, але менше з тим, як то кажуть.
Новина шоста, що за півроку війни Путін витратив на неї 100 мільярдів доларів, але заробив при цьому, продаючи свої енергоносії за кордон, у півтора рази більше, а точніше усі 158 мільярдів. Пише про це німецьке видання «Шпігель» із посиланням на підрахунки Центру досліджень енергетики та чистого повітря. Новина нам шокуюча, адже із такими тенденціями Путін може воювати з нами ну реально безкінечно. Він же наче все одно в плюсі. Мало не по 10 мільярдів заробляє кожного місяця, тоді як Україна кожного місяця в мінусі на 5 мільярдів доларів. Ну а значить, в далекій перспективі ми неодмінно приречені програти цей забіг. Утім, це не зовсім відповідає дійсності, адже ті всі санкції, обмеження, що накладені були на Путіна за ці місяці війни, вони або лише почали діяти, або почнуть діяти незабаром. Зокрема, заборона на російське вугілля, воно було ухвалене в п'ятому пакеті, на сиру нафту заборона і ще пізніше в шостому, який почне діяти лише з нового року. Тобто це нині Путін продовжує дійсно заробляти на енергоносіях, і це нині його витрати на війну менші, аніж його заробітки. Нині. Утім, в подальшому цю тенденцію буде зламано, і російська економіка нарешті піде в мінус. Нам би цього хотілося якнайшвидше, але, на жаль, санкції от саме так і працюють. Дуже повільно і поступово, але, з іншого боку, невідворотньо. Новина сьома. Єврокомісія таки спромоглася ухвалити рішення про скасування росіянам пільгових умов отримання шенгенських віз. Ускладнення ці запрацюють вже незабаром від 12 вересня, і призведуть вони до того, від чого вже зараз на тих мокшанських болотах виття стоїть аж в Києві чутно. Отже, про що йдеться? Віза здорожчає з нинішніх 35 до 80 євро, але головно, чекати її доведеться тепер півроку. Ну і багаторазових та багаторічних віз росіянам відтепер не даватимуть. Виключно короткострокові, виключно на дати поїздки. Ну і останню чергу візи даватимуть тепер туристам. Та й думаю, що, знаєте, за таких от умов, що чекати півроку, без гарантій ту візу отримати, та й ще таку візу, яка лише тиждень умовно діятиме, ну то російський турист в Європі в принципі незабаром вимре як клас. Нас це тішить, ну бо ті росіяни за кордоном зазвичай дратують просто до нестями. Це всі новини на цю хвилину. Якщо аж до завершення випуску дослухали, ну то лайкніть, будь ласка, відео, на канал підпишіться, якщо цього іще не зробили. Ну, якщо маєте фінансову можливість канал підтримати, буду вам дуже за це вдячним. Усі необхідні для цього способи знайдете в описі до цього відео. Нагадую, все буде Україна, слава ЗСУ!